В мене є учень, який живе зараз в Німеччині. Хлопчику 13 років. Я в нього запитала, на яку людину ти б хотів бути схожим, яка людина зробила вклад в твоє життя, на яку людину ти хотів рівнятися. І ось що він мені відповів. Ця відповідь мене вразила. Додивіться, будь ласка, до кінця. Ти знаєш, Аня, він зробив з мене патріота, навіть сам того не бажаючи. Знаєш, як він це зробив? Він навчив мене ловити рибу. І я постійно хотів приїжджати в Україну і ловити рибу. А потім, коли почалася війна, мені хотілося всім їм надавати, щоб я знову міг приїжджати і ловити рибу. Друзі, в мене мурахи по шкірі, тому що ця дитина вивчає українську мову, вона припинила розмовляти російською мовою. Ця дитина вчиться в німецькій школі і знає цю мову досконало. Ця дитина волонтерить, збирає кошти для допомоги Україні. Цей хлопчик робить окопні свічки і багато усього іншого. В нього іноді збиті і порізані пальці, тому що він, ви знаєте, да, для того, щоб зробити окопні свічки, він має працювати з бляшанками від консервів і так далі. Обпечені руки від воску. Він вкладає туди свої гроші, гроші своїх батьків. Батьки радо допомагають йому, щоб це відбувалося на кухні, в школі і так далі. І школа допомагає, і так далі. Друзі, я хочу сказати, що ця історія мене вразила. І так, ця дитина постійно дивиться новини, ця дитина постійно переживає за майбутнє України. Він хоче вивчитись, коли стане дорослим, він хоче повернутися в Україну і бути тут корисним на своїй землі, як він це каже, і так далі. І це просто неймовірно, як завдяки вкладу дідуся дитина настільки полюбила Україну. Просто дідусь навчив його робити те, що він сам любить, навчив його робити те, що сам вміє, навчив його робити, це може бути хобі, це може бути знадобитися просто в майбутньому житті, як хобі, як розрядка, а може навіть і зловити собі рибку поїсти або своїй родині, да, і здивувати їх. Але ніколи не уявляла, що ось так це може зав'язатися. Я вам скажу так, що найбільше патріотично налаштованої дитини я ще не зустрічала. І такі історії, вони дуже приємні і дуже надихають. І хочу вам нагадати, і собі також, всі війни.